Друзі, привіт! Неділя сьогодні, тихо, сонечко, вчора йшов сніг, а сьогодні погодка гарна. Ну, попробуємо порибачити тут у себе. Доброго. Рибаки ось потрошку сходяться. Будемо пробувати. На мотильчик є, вчора прикупив. Є опариш, без мотилочка. Так що будемо зараз шукати. Тут ось кілька рибок побачив. Зараз попробую. Будемо пробувати. Так що поїхали. Друзі, ніяк не розпочну я рибалить. Сьогодні день телефонних дзвінків. Вже, мабуть, чоловік чотири чи п'ять подзвонило. Ну, там я поставив три вудки на мотиля і на опариша, хай стоять. Трошки покивав, покивав, нічого. Зараз попробую отут, де я ловив, у пенькові половить. На безмотилочку, на гвоздишарик. Попробуємо щас. Щось така погода, таке сонце, аж жарко проти сонця. Був я сьогодні раненько виїхав. Начало восьмої, можна сказати. Ну, для мене для це раненько, бо заїхав на одну ямку, думав там попробувати, подивитися. Пройшовся камерою, лунок, напевно, двадцять п'ять. В одній лунці побачив всього лиш одного маленького окунчика, який лежав на дні, на брюхі. І тут щось у пеньках ось побачив пару окунців, а ні плітки, ні плоскирки немає. Рибаки вон поприїжджали, ну не знаю. Зараз попробую тут. Ще може у другому місці, ну в смислі на цій ямці тут похожу трохи по лунках, кілька лунок, на мотилька можливо. Якщо ні, поїду ще в одне місто. Подивлюся камерою там. Ну, раз це відео вийшло, значить щось я впіймав. А якщо зовсім погано, то я і відео не виставляю.
Не хоче. Попробувати ще піти десь у друге місце. Можливо, на... Так. Поки не хоче. Так, зараз ще отут попробую. Де та моя вудка? Ой, друзі. Тут якась мелочь плаває. Зараз попробую з мотильком отут покивати. Проїду ще в одне місце. Якщо там ні, то значить ні. Будемо чимось другим займатися сьогодні. Ой. Кинем пучечок мотилька для прикормочки. І ти розсипалося все. Ой. Ось так. Ось щас. Отаку ось біду. Зараз отут попробую. Так, ну що ж. Попробуємо щас. О, щось уже тягну. <laughs> Голубоглаза форель. Бачите, не вспів закинуть уже йорш. Ну, малий, аби здорові йорші можна було б узяти на уху. Я їх колись був наловив багато. Просто, напевно, з годину проварив. Ну, починив кишки тільки, так не чистив, а кишки тільки вичинив. З годину поварив, а потім на цю... На ось цю, що воно щось не падає. На тому бульйоні зварив уху. Так вона ото уха. Процідив тоді. Ага, опять є. Опять йорш. Ні. Це вже ось біленька. Лаврушечка, бачите? Бачите, що клює. Ну нічого, зараз хоч пограємося трошки цим. Може ще крупняк підійде.
Хоч таке. Ну, хотілося б щось би пошукати. Ну, скільки, десь така більш-менш риба нормальна. Не бачив я. Поодино, поодиноко. Єсть. Ну так, щоб як раніше, то і нема. Уже хоч покльовки бачив. О-о-о. Ех, ні. <laughs> Бачив. Але опять же дрібне клює. Одні хлопці приїхали, побігали, побігали. Трошки із камерою і так. І по... десь побігли. Опа, є щось. А, йорш, мабуть, чи плоскирочка. Ні, це, о, дивіться, це вже більшенька. Це вже <laughs> чуть-чуть більша. Ну, все рівно не залікова. Ой. Оп. Опа, бачите, придавило як. Е, бачите. Лаврове листя. Лист лавровий. Ну, хоч так. Друзі. Ну, зараз трошки пограюся. Ну, його в баню поїду, може ще десь щось пошукаю. Да, так, а ну що тут товариш ось десь приїхав? Що, Олександр? Побачив рибу?
Я поїхав до себе, в мене більше риби.
Так а чого ти сюди приїхав?
Та я ще.
Він думав, він думав тут більше.
Я думав, да.
Ти думав більше риби? Нема у нас тут риби.
Так я це грішу, що мов би, мабуть, у мене камера, блядь, неправильно поламана.
Рибу не показує.
Ну, щось з настройки, видно, глючить.
Може бути, десь подивися функцію, щоб рибу показувала. То ти, напевно, на раки настроїв. <laughs> Треба на рибу настроїти. Як, як ехолот, на крупну.
Та ну мені.
Все висить на місці. У, погодка сьогодні весняна. Чуєте, птички співають. Тепло, тепло, в спину гріє, аж жарко. Поїду, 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 ще на одну місцинку проїду. Подивлюся там камеру, якщо побачу рибу, то попробую половити. Якщо ні, то можливо завтра там із товаришем кудись проїдемо. Не знаю куди. Бо щось тут у нас зовсім зовсім плохо. Зовсім. Якщо і клює, то ви бачили, що і то так собі. Так, добре. Поїхав далі. Так, друзі, дивіться, розбіглися всі рибаки з самого ранку. Вон. Порозбігалися, хто куди. Кажуть, то ті туди поїдуть, ті туди. Розбіжуся, мабуть, і я. <laughs> Роз... Щас ось поставив отут вудки. Ось кілька вудок. <coughs> На стоячу. Щас їх витягну та в другу місцинку, як я вже говорив, проїду. Переїхав ще в одне місто, попробую ще тут. Ну, тут подивився в камеру, таке саме. Нема путнього нічого, верховоди, лаврове листя, все. Щось хорошої риби більш-менш немає. Немає, нема, нема. Ну нічого. Попробуємо ще тут трошки. Що у нас вийде, та й додому. О, щось, щось таке здорове прушу, аж страшне. <laughs> Не надо живців. Ну. <laughs> Якраз хороший. Ну. Тут таке саме, бачили, друзі? Таке саме. На палець чи на пів ладошки. Лаврушечка. Отдав сусідові он. Може він щуку спіймає на живця, то буде хорошо. В основному риба вся посеред води. Не хоче вона клювати. В основному вся риба така. Лаврушечка. Лаврушечка.
Опа, есть. Де він там? Ладно, ще поймаю. Так, десь пішов. Да, така риба клює, що її ще рости і рости, хіба на слідуючу зиму. І то ще буде малувато. Опа, єсть. О, це щось уже так тугіше йде. А ну, що тут? Трошки більше. Ти. На, треба. Са. Чи Віталь? На, на. Як треба, на. Став. Я все рівно таке не беру, випускаю. А, а щуковки не хоч ставить, бо хіба на балансір пробіжуся. Бо я переміщаюся з міста на місто. Уже сьогодні в трьох містах, оце вже третє місто міняю. А воно кругом одне й те саме. Лаврове листя і все. Ага. Униз хоче воно клювати. Ух ти, яка бойка. О, це вже, о, бачите, <laughs> трошки більше. Це ще аби трохи більшу, може була б і їстівна. І ти, куди ти? <laughs> Не хоче, з лунки вискакувала. Так, на отпуск вона. О, починається. На дворі плюсова температура, кругом на льоду вода. Жилка злипається, путається, треба бути по... осторожніше. Зараз, може, буде сенс підмотати трошки, щоб на вісу не держати вудку. Бачите, бачите, бачите. Оп, і є. Ой, ой. Лист лавровий. Ось такий. Ось такий. Бім, попливла.
Так, зараз я трошки з метр, мабуть, підмотаю. Не з метра, з пів метра хоч. Вона клює на, на рівні очей. О, ех ти. <laughs> О, вітер дугу дме, не дає мармишки сісти. Оп, і єсть. І єсть. Ого, верховод, друзі, дивіться. Верховод цього разу клюнув. <laughs> Верховод. Є верховода багато. Де? Зверху верховод, а під низом плоскирочка дрібненька. І ось така риба. Тут кльоває. Кльова така риба. Так, це така спортивна рибалка. Це як спортсмени на кількість. Неважливо розмір, важливо хвости. Оце і я так само щас. Раз, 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 е, е. Оп, і є. Ех, яка гігантська, без багра не витягнеш. У лунку вдвоє перегинати треба. Ой. Так, висмоктали мотильчика. Щас, щас ми підтягнем.
Цього мотиля піду. Пробурю кілька лунок, подивлюся, може щось путніше найду. Ну, друзі, тут таке саме, бачите ось. Мелоч, плоскирка, лаврушка і все. Оббігав кругом одне й те саме. Сьогодні підводної зйомки не буде, тому що забувся вставити карту пам'яті у відеокамеру. Ну, ось так, як видно, бачите, плаває лаврушка і все. Так що буду збиратися додому. Хватить на сьогодні. Трошки половив, душу відвів. <laughs> Та і все, спортивна така сьогодні рибалочка.
Два, три. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка. Кругом отаке. Оце сьогодні вже третє місце поміняв. Зранку поїхав на одне. Там взагалі риби немає. Одного окушка в камеру тільки побачив. Поїхав у друге, як ви бачили, трошечки теж проклюнуло лаврушечка. І оце на третє приїхав. Тут клює добре, але дріб'язок. Уже довго не захотів рибачить, тому що Немає нічого, оббігав усе тут. Передивився, лунок двадцять п'ять тридцять. У більшій половині лунок дрібне оце, зверху верховод стоїть під льодом, а далі оця плоскирочка. І то, як ви бачили, не біля самого дна. Метр дна і, і вище. Ну таке живцове клює. Так що нічого, можливо, завтра, післязавтра кудись з товаришем проїду, не знаю, не знаю ще, як воно буде. Хочеться кудись проїхати, ну, кругом практично одне й те саме. Є міста, де трохи ловиться, ну далеко їхати ніхто не хоче. А самому якби їхати за сто п'ятдесят, за двісті кілометрів, теж воно не воно. Так що ось така рибалочка у нас як є. Так що, кому сподобалась така рибалка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І на цьому все. До скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!